Так, це у нас коріандр вже відквітував. Ну що, швидко він відійшов, звісно. Не так, як книжка пише. 45 днів цвіте. Бо якщо 5-6 розвідку, десь 8 почали відвідувати, і 18-го вже стали менше відвідувати його, то це 10 днів десь виходить. Бджоли відвідували, ну і тих ще декілька днів, там нехай до 15 днів все вместе взяти. <clears throat> А якщо по книжці, то 45 днів, то, звісно, 30% чи 33 це дуже замало. Тож зрозуміло, як він відділяв. Ось такі справи. Ось так. Сидять уже дівчата без роботи. То хоч на коріандр літали, зараз покажу вам. Ще тут, як висять. Ось. І ось такі справи. Ну що, чекаємо вже соняшника. Передивимося, чи всі матки червлять. Де може яку рамку кормів переставимо з одної сім'ї в іншу, бо в них є трошки більше, наче, а в других менше. Підрівняємо і будемо вже готуватися до соняшника. Що вже остається? Всім гарного дня, до побачення.